Російська армія вчора ввечері цілила по Новобаварському району Харкова, але спрацювали сили протиповітряної оборони. Про це в телеграмі повідомив керівник обласної військової адміністрації Олег Синєгубов. Попередньо пошкоджена будівля, яка не експлуатувалася. Інформація про поранених не надходила, зазначив Олег Синєгубов. І більше про безпекову ситуацію на Харківщині будемо говорити далі. Доєднуємо до нашого ефіру начальника Головного управління Національної поліції в Харківській області Володимир Тимошко. Зараз з нами на прямому зв'язку. Пане Володимире, доброго ранку вам.
Вітаємо вас.
Вітаю. Слава Україні!
Героям слава!
Героям слава.
Пане Володимире, вже більше 3 годин лунає сигнал повітряної тривоги на території Харківської області. Власне, розкажіть, що зараз, яка безпекова ситуація на Харківщині, як минула ніч?
Так, сигнал повітряної тривоги дійсно лунає, і ми знову таки радимо людям дослухатися до нього. На жаль, сигнали повітряної тривоги лунають часто, в деяких випадках майже весь світловий день. До 20 годин доходить загальна кількість тривог за добу по місту і області. Ніч пройшла під знаком масованих обстрілів кабами Вовчанської громади, Куп'янської громади. На місто за ніч не прилітало, Харків я маю на увазі. Однак прикордоння страждало від ударів кабами. Взагалі за минулу добу, на жаль, загинули одна цивільна особа, троє поранених. Майже щодня ми фіксуємо втрати серед цивільного населення.
Ось щодо хотіла поговорити щодо атак саме на цивільні об'єкти. От впродовж останніх днів армія РФ декілька разів атакувала бази відпочинку та місця відпочинку в різних куточках області. Зокрема, це було і в Змієві, і в Балаклії. Скажіть, на вашу думку, от з чим ви пов'язуєте атаку саме на такі об'єкти армії РФ?
Намагання примусити виїхати населення, бо для них також не є таємницею, розвідка в них працює досить гарно, про те, що на вказаних об'єктах зачасту мешкають вимушені переселенці, внутрішні переселенці. Ну, зокрема, в Балаклії там мешкала сім'я внутрішньо переміщених осіб. Там, нагадаю, було 8 дітей і 4 дорослих, які всі постраждали в різній ступеню тяжкості, не тяжкі, однак постраждали. В тому ж Змійові вчора загинула цивільна особа і троє поранених – це також були внутрішньо переміщені особи, які там мешкали. Крім того, те, що у вас не прозвучало, ще були нанесені удари по базам відпочинку в Вовчанському районі. До повномасштабного вторгнення Вовчанський район – це була як маленька Швейцарія в Харківській області. Це ліси і берег Печеніжського, Салтівського водосховища. Там досить багато було баз відпочинку, всі вони майже знищені. Це виключно терор з метою примусити як далі від Харківської області відселяти людей, щоб Харківщина стала пустинною територією, щоб з Харкова виїжджали люди і щоб ми розміщували внутрішньо переміщених осіб не в Харкові, а десь далі. Тактика вижженої землі.
І от, власне, щодо евакуації населення, саме маю на увазі з прикордонних міст та сіл, скажіть, наскільки вона зараз активна, скільки людей вдається, чи є ще бажаючі, які хочуть виїхати з Вовчанська і, зокрема, там з Липецької громади?
Безперервно триває процес евакуації. І вчора були вивезені люди з Вовчанської громади, і з Липецької громади вивозились люди. Зокрема, ми зараз приділяємо увагу таким населеним пунктам, як Тишки, Циркуни, де було досить багато мешканців, однак вони піддаються обстрілам не менше, ніж самі Липці. Це траса Харків-Липці, і ці населені пункти знаходяться по трасі, туди також прилітають каби, ми закликаємо виїжджати. Люди залишаються, незначна кількість залишається. Ну, наприклад, в самих Липцях залишилось 37 людей, в Вовчанську 36, це ті люди, які нам відомі пофамільно, тобто ми знаємо, де вони знаходяться, за якими адресами. Ми контролюємо щодня кожну людину. Тобто це відбувається в процесі онлайн. Тобто фактично ми контролюємо кожну людину, яка мешкає на цих територіях. І знову ж таки вмовляємо виїжджати. Як правило, зазвичай зараз це, тобто вивозимо або вже поранених, бо відмовляються виїжджати, або коли є влучання в будинок чи біля будинку, перестає де можливість мешкати, і тоді вони погоджуються виїжджати. Це переважно люди похилого віку, всі. Тобто це люди, які, наприклад, все своє життя прожили в цих районах, ми їх розуміємо, як морально особисто розумію. Люди прожили все своє життя, накоплювали все, і їм треба все кинути. Ну, от, поставте себе на їх місце, просто це тяжко, це морально навіть тяжко. Однак, знову ж таки, закликаємо, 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 закликаємо. Хоча по кожній особі, по кожній, повторюю, у нас є і заяви навіть письмові про відмову евакуватися, ми такі відбираємо заяви, і відео знімаємо про те, що вони відмовляються евакуватися. Ну, тим не менш, ми приїжджаємо наступного дня і знову кажемо, так, ви відмовилися, однак, може, щось змінилося, давайте, може, подумаємо, доба пройшла, може, ви погодитесь. Вони знову відмовляються. Наступного дня ми знову їдемо. Тобто ми неформально відносимося до цієї процедури.
Зовсім неформально. Ми реально все ж таки намагаємося їх вивезти всіх.
Щодо евакуації з Куп'янська, ви сказали, що теж посилилися авіаудари по місту. Чи вивозите звідти людей?
Так, вивозимо і звідти за добу останню з Куп'янської громади більше 30 людей було вивезено нам. Ну, обстріли. От сьогодні о 5 ранку, з 5 до 6 ранку знову нанесено удар по Куп'янську. Одночасно було використано 5 кабів по Куп'янську. І знову ж таки, тому ми продовжуємо забороняти проїзд дітей неповнолітніх до Куп'янська. Ми на блокпостах їх не пускаємо, щоб вони заїжджали, це 100%. Що стосується цивільного населення, яке повнолітніх, то ми знову ж таки обходимо всіх. У нас переписано місцезнаходження кожного по прізвищам, ми їх знаємо всіх. І знову ж таки, так само, як і в Липецькій і Вовчанській громаді, щодня рекомендуємо виїжджати. Хтось дослухається, хтось ні.
Зрозуміло. Дякуємо за цю інформацію. Дякуємо за те, що долучилися до нашого ефіру. Це був Володимир Тимошко, начальник Головного управління Національної поліції в Харківській області. І говорили ми, зокрема, про евакуацію з прикордонних населених пунктів Харківщини. Як повідомив Володимир Тимошко, наразі у Вовчанську залишилося 36 жителів, у Липцях 37, а також із Куп'янська впродовж вчорашньої доби вдалося вивезти більше 30 людей.